Доброго дня, шановні учні! Ми з вами сьогодні продовжуємо займатися фізичними вправами. Сьогодні ми їми позаймаємось трошки більше. Цю зарядку ми повинні з вами робити кожного дня. У нас обсяг матеріалу буде увеличений. Сьогодні та наступні уроки ми будемо робити зарядку трошечки більше. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахили головою вперед, назад, вліво, вправо. Все робимо без різких рухів. Розминаємо наше тіло. Розпочинаємо. Вперед, назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Поворот головою вліво, в праву сторону. Розпочинаємо. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зараз робимо по кругові, проти кругові сторони. Стараємось, щоб підбородок майже касався наших грудей. Поїхали. 4 по часовій стрілки, 4 проти часової стрілки крутимо головою. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Спокійно, без різких рухів. У противоположну сторону. Розпочинаємо. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Розпочинаємо. Раз. Тягнемось до гори. Два. В сторону руки. Три. Опускаємо. Чотири. Перед собою. Раз, два, три, чотири. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Переходимо до іншої справи. Руки перед собою. Вправа називається ножиці. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори.
Прогиби робимо лівою рукою на 3-4, зміна положення рук. На раз, два. Розпочинаємо. І раз, два, три, чотири. Не грабатимось. Раз, молодці. Два. Виконуємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчуємо цю вправу дуже добре. Наступне завдання. На раз, два. Руки перед собою. На 3-4 вліво. Потім ісходне положення на 5-6, на 7-8 у іншу сторону. Руки перед собою, перед грудьми зігнули і розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Плечами вперед, назад. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Розпочинаємо спокійно. Раз, два. Не горбатимось. Три. Тільки плечами. Чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Вперед. Раз. Спокійно. Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. А зараз поочередно. Одна плеча вверх, інша вниз. Поїхали. Поочередно підіймаємо плечі. При цьому не горбатимось. Рівно тримаємо спину. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Спокійно, 4 нахила тулуба без руки вліво, 4 вправо, без різких рухів. Розпочинаємо. Спокійно, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Виконуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо ще два рази. Раз, два, три, чотири. Ще два повторення. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два поворота тулуба вправо, два поворота тулуба вліво. Розпочинаємо. Руки на пояс. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання.
На раз вперед, на два назад, на три вліво, на чотири вправо. Руки на пояс. Спокійно виконуємо нахил тулуба вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Без різких рухів. Три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахили тулуба. Ноги на ширині пліч ставимо. Якомога нижче наклоняємось. 10 нахилів донизу. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ноги не згибаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Наступне завдання. Виконуємо мільниця. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два. Цю вправу. Три, чотири, п'ять, шість. Не згибаємо ноги. Сім, вісім. І наостанок. Раз. Цю вправу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. І сьогодні наостанок. Ноги ставимо, п'ятки разом, носки врозь. На раз становимося на носки. На два спокійно перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо. Спокійно на носки становимось. Раз. Тримаємо рівновагу. Перекатуємось на п'ятки. Перекатуємось, становимось на п'ятки. Два. Спокійно виконуємо. Раз. Перекатуємо спокійно на п'ятки. Становимось. Два. Становимось, становимось. Два. Натягуються усі мишці наші. На носки. Раз. Перекатуємо спокійно. Два. І ще два рази робимо, і на сьогодні все. На носки становимось. Раз. Перекатуємо спокійно, становимось на носки, на п'ятки. Два. І ще раз на носки, останній раз. Цю вправу робимо. Раз. Становимось на носки. Перекатуємо спокійно на п'ятки. Два. Усе, будьте здорові. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте вподобайки, займайтесь фізичною культурою та не хворійте. До нових зустрічей, до побачення. На все добре.